Народний депутат України Ігор Швайка.
Слава Ісусу Христу! Товариство, в цей день, тут, в Харкові, в кожному місті України, в першу чергу в центральних і східних областях, які стали епіцентром того масового багатомільйонного злочину, сьогодні є зайва нагода подивитися один одному в вічі. Подивитися і запитати, що сьогодні ти конкретно зробив, щоб цей злочин ніколи не зміг бути повторений. Яка твоя сьогоднішня діяльність або яка імітація цієї діяльності прокладає шлях нам вперед, нам, українцям, вперед в створення якогось окремого міфу української державності з тризубом, синьо-жовтим прапором і з владними органами, які сьогодні аж кишать тими самими послідовниками Петровських, Ленінів, Постишев і Кагановичів. Сьогодні перед кожним із нас постає питання, яке поставили ті мільйони. Ті мільйони, які не народили дітей. Ті мільйони дітей, які не здобули початкової, середньої, вищої освіти, які не стали інженерами, які не стали священниками, які не стали вчителями, лікарями, авіаторами, які не народилися в Україні. Ми з вами, ті, хто стоїть тут, маємо щастя, бо ми народилися. Наші предки вижили. Мій дід, якого в 3 роки пухлого від голоду передали з Полтавщини на Донбас, бо там були пайки продовольчі, він зміг створити родину. Моя баба, яку в Воронежа з українського села так само привезли на Донбас, вона теж вижила. Але вони пішли з тих сіл, в яких 2/3 хат залишилися порожніми. І ці 2/3 хат – це теж наші родичі, це наші знайомі, це всі ті, хто дивляться на нас з небес і запитують у кожного, що ти зробив?
І відповідь на це може бути лише одна. Або в Україні, на нашій Богом даній землі, буде українська влада. І кожен, хто приїжджає до нас в країну, буде шанувати пам'ять наших пращурів, нашу національну гідність і вклоняти голови перед мільйонами загиблих жертв, або й далі буде бутафорна українська державність синьо-жовтим прапором, тризубом, але при незміненій ленінсько-кагановицько-постишівській владі, яку сьогодні уособлюють Януковичі, Азарови, Чернови, Добкіни, Кернеси та інша свора. Тих, хто сьогодні продовжує гнобити українську націю. І тих, хто, одягаючи в один день на рік маску вклоніння нашим жертвам, нашим українським, продовжує робити те саме, що робили його попередники. Для мене особисто визначальною була одна розмова, коли людина на вшанування українських традицій з якоюсь аж пихатістю сказала: а мій дід в 53-му був прокурором в Чернівецькій області і входив в оті тройки, які підписували вироки. Я не знаю, про що мені далі говорити з цією людиною. Якщо людина пишається тим, що його дід або батько були катами української нації, я викреслив його із кола свого спілкування і абсолютно про це не жалкую. Сьогодні ми стоїмо перед звичайним, і кожного дня ми так само будемо стояти, перед вибором чорного і білого. Перед пам'яттю предків, коли ми мусимо назвати всіх замовників цього вбивства і поіменно назвати всіх їхніх нащадків, які сьогодні продовжують їхню ідейну справу знищення українців на нашій Богом даній землі. Або ми будемо знову притворятися людьми, які знімають капелюха, коли входять до церкви, а виходячи будуть робити абсолютно безбожницькі речі. Кожного дня перед нами стоїть відповідь: або діяти і перемагати в ім'я тих, хто на нас дивиться зараз з небес, і тих, хто через свій героїзм, через незламність своєї позиції майже 80 років тому мільйонами пішли з цієї землі. Від нас сьогодні залежить, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» прийшло з цією програмою до парламенту добитися від країн світу визнання Голодомору 32-33 років геноцидом української нації і заборонити комуністичну ідеологію як людиноненависницьку, провести публічний суд над комунізмом і назвати всіх тих сьогодні, хто публічно заперечує, хто вчиняє наругу над пам'яттю мільйонів Невинно убієнних. Невинно, бо вони ні в чому не були винні, вони жили на своїй Богом даній землі. І лише через те, що вони були українцями, їх мільйонами знищували. Сьогодні не час для плачу. Сьогодні час для дії. Боротьба продовжується. Слава Ісусу Христу!